Реалізовано об'єкт на Вінниччині. Встановлено два відновлені резервуари об'ємом по 50 кубічних метрів кожен. Змонтовано магнітострикційні рівноміри для фіксації рівня пального, щільності та наявності підтоварної води та встановлено засувки для зливу мертвого залишку. Влаштовано насосну станцію. В систему інтегровано електронасосний агрегат, лічильник ППО-40 та фільтр-сепаратор FS-219. Встановлено блок керування з ідентифікацією та комплект електромагнітних клапанів. Змонтовано пристрій верхнього наливу паливозаправників. Виконано монтаж сталевих трубопроводів, встановлено паливороздавальну колонку на два види палива з підключенням до мережі 380 вольт. Комплектація включає додатковий фільтр-сепаратор FS-219 та дві котушки для намотування рукава довжиною 10 метрів. Налаштовано систему видачі пального за картками без операторів. Виконано улаштування заземлення резервуарів. Проведено метрологічну повірку резервуарів, паливороздавальної колонки та електронних рівномірів. За більш детальною інформацією телефонуйте за номерами, вказаними на екрані.